Найближчим часом до 25 тисяч кубинців можуть вступити до лав російських військ. І це зробить їх найбільшим іноземним контингентом на фронті, чисельно більшим за військових із Північної Кореї. Про це пише Forbes із посиланням на українських чиновників. Росія дедалі більше покладається на іноземців у війні проти України. Через рекордні втрати Кремль вербує кубинців, північнокорейців, африканців, а також мігрантів із Центральної Азії. Те, що почалося як регіональне вторгнення, перетворилося на багатонаціональну кампанію проти України, пише Forbes. Ну і для Москви це спосіб продовжити війну без внутрішнього опору. А для її союзників можливість отримати бойовий досвід у сучасній війні. Українські чиновники кажуть, що вже скоро на боці Росії можуть воювати до 25 тисяч кубинців. Вони стануть найбільшим за чисельністю іноземним контингентом на полі бою, випередивши і Північну Корею також. Ну і автор матеріалу зазначає, що привабливість участі у війні РФ проти України для багатьох кубинців полягає, знову ж таки, як і для інших контингентів, у фінансовій вигоді. Їм обіцяють платити по 2000 доларів на місяць, що набагато вище за їхню зарплатню на батьківщині. Як повідомляється, контракти для участі у боях на передовій вже підписали тисячі людей. Інші ж кажуть, що їх обдурили. Мовляв, кликали працювати на будівництві, а відправили в окопи. Ну і доцент центру Міллера також зазначає, що зараз Куба переживає серйозну економічну та енергетичну кризу. Середня зарплата на острові становить біля 20 доларів, тож обіцяні Росією кошти для кубинців є досить таки привабливими. І хоча сама Гавана заперечує свою пряму участь у цьому процесі, аналітики кажуть, що такий масштаб рекрутингу був би неможливий без мовчазної згоди тамтешньої влади. Ну і знову ж таки далі будемо говорити вже про приємне, поговоримо і про ту бавовну, яка не вщухає на території Російської Федерації. Майже кожного дня ми вам анонсуємо те, що там відбувається. Ну і ба більше, пожежа на НПЗ Феодосії досі палає вже не один день і пишуть, що вогонь перекинувся вже на сусідній резервуар. А дим простягається вже понад 20 кілометрів. Напередодні сили оборони завдали удару по тимчасово окупованому півострову, власне, по військових об'єктах і в Феодосії, що в тимчасово окупованому Криму, другу добу вже палає нафтоналивний термінал. Пожежі фіксуються одразу на двох точках, і про це також уже дописують наші колеги з посиланням на спільноту Кримського вітру. А наслідки ви щойно бачили на своїх екранах також. Ну, згідно із даними, вогонь на нафтобазі Феодосії перекинувся вже на інші резервуари. У північно-західній частині пожежа триває кілька днів, тоді як у північній частині об'єкта загоряння почалося у вівторок, тобто вчора, 7 жовтня. Там наразі фіксується найбільший осередок пожежі.
Дим від пожежі видно на відстані 12 кілометрів від бази, ну і вітер у Феодосії постійно змінюється, поширюючи дим на захід. А ще вранці дим опускався до землі на Керченському півострові, розташованому за 45 кілометрів від епіцентру пожежі. Внаслідок цього люди відчували проблеми із диханням. Ну і нафтоналивний термінал Феодосії, нагадаємо, це найбільший в Криму, і він випускає щорічно 12 мільйонів тонн нафтопродуктів і одночасно може зберігати 250 тисяч тонн продукції. Окупаційна влада та безпосередньо очільник півострова Аксьонов досі ніяк не прокоментували атаку на об'єкт. Нагадаємо, що 6 жовтня вночі російська ППО намагалася збити повітряні цілі над Феодосією. Одразу після цього в районі нафтобази піднявся стовп диму. Ну і пожежу було видно за 30 кілометрів, зокрема і в різних районах тимчасово окупованого півострова. Ну і знову ж таки постає питання, чому Україна вдруге атакувала нафтобазу Феодосія. Голова Українського центру безпеки та співпраці також розповів, що росіяни брешуть, коли заявляють про непричетність бази до російської армії. Насправді, Україна б'є по цілях, які необхідно для роботи окупантів. Так, 7 жовтня 2024 року сили оборони завдали потужного удару, після якого на нафтобазі Феодосії працювали лише 22 нафтових резервуари, а 12 були знищені. Попередньо така інформація була. Ну і більше не забуваємо, що 25 вересня, до прикладу, очевидці повідомляли про проліт безпілотника та активні польоти винищувачів на території півострова. Вибухи тоді чули в різних районах. Також 25 вересня дрон влучив, імовірно, також по нафтобазі Феодосії. Тоді про ураження об'єкта не повідомлялося. А от Севастополі під атаку дронів потрапила залізниця в районі Козачої бухти Севастополя. Ну і відлуння чули навіть на південному узбережжі Криму та далі на схід, зокрема у Ялті, Алушті, Феодосії та поблизу Кримського мосту. Об'єкт було уражено. Але і на цьому приємні новини не завершуються, адже Білгород вкотре без світла сидить. Мешканці викладають різноманітні відео про те, як тепер ліхтарики та свічки – це must-have російських школярів. Сьогодення білгородський блекаут з кожним днем все більше гріє серце і душу українців. Я думаю, багато хто бачив кадри звідти, зокрема і ті кадри, як славнозвісна протиповітряна оборона рашистська працює на Білгородщині. Власне, там було відео, не можемо його показати, але знову ж таки, як ракета ППО російська влучила у будинок. Отак вони відпрацьовують по цивільних, власне, намагаючись збивати чи то дрони, чи то ракети, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі.
Але знову ж таки не забуваємо, що вчора було день народження диктатора, але його вітали сирени. Сирени лунали від Ростова до Воронежа із Липецьком, і дрони привітали Путіна з днем народження. Далі обговоримо детальніше, що ж там відбувалося, адже у низці російських областей оголосили повітряну тривогу ввечері 7 жовтня через загрозу ударних безпілотників, вже традиційно. Подекуди вже працює протиповітряна оборона, і росіяни скаржаться на незрозумілі звуки у небі. І про це повідомляють наші колеги з посиланням на російські телеграм-канали. Відомо, що загроза досягла навіть Московської області. Спершу про загрозу безпілотників оголосили, звісно ж, уже згаданій Білгородській області. Пізніше до неї доєдналися Саратовська та Тамбовська. Пізніше попередження пролунали в межах Воронезької, Рязанської областей. Ну і також відомо, що про загрозу повідомляли окуповані частини Донецької, Луганської та Запорізької областей. Крім того, попередження про небезпеку лунали в окремих районах і населених пунктах Росії. Далі будуть цитувати. Увага! Тривога в зв'язку з загрозою безпосереднього удару безпілотників. Працюють системи сповіщення. Зайдіть у приміщення, відійдіть від вікон, писав губернатор Воронезької області. Ну і згодом про небезпеку повідомляли вже жителів Ростовської, Брянської, Курської та Липецької областей. Станом на 22:45 жовтий рівень небезпеки оголосили навіть для Московської та інших областей. Ну і своєю чергою аеропорти знову ж таки зачинялися, запроваджували обмеження на обслуговування літаків. Ну і зазначимо, що від кордону, наприклад, Сумської області, відстань до аеропорту Тамбова становить від 800 до 850 кілометрів. А от російське оборонне відомство вже звинуватило традиційно, знову ж таки, в атаці Україну та повідомило, що у часовому проміжку із 8 до 11 за московським часом ППО нібито збила 30 безпілотних літальних апаратів. Зокрема, 16 безпілотників на території Білгородської області, 11 на території Курської області, 2 безпілотники на території Воронезької області і також у Ростовській області. Водночас губернатор останньої повідомляє про збиття кількох повітряних цілей. Ну і в Єкатеринбурзі на території Уральського турбінного заводу також було досить таки гучно. Вчора надвечір стало відомо, що там лунали вибух. Ну і ба більше вже певні деталі щодо цього з'явилися. Далі з вами також обговоримо. Адже у вівторок, 7 жовтня, в російському Єкатеринбурзі спалахнула пожежа. Ну і про це повідомив місцевий телеграм-канал. Там зазначили, що за попередніми даними горить Уральський турбінний завод. А от пізніше телеграм-канал написав, що на підприємстві нібито спростували інформацію про пожежу.
У прес-службі заводу заявили, що пожежа сталася на сусідньому меблевому виробництві, що розташоване на тому ж промисловому майданчику. А от нині на своїх екранах ви бачите, як там гарно палало. Ну і згодом телеграм-канал повідомив, що спалахнув дах складу на одній із вулиць. А от про пожежу написав і український телеграм-канал. Зазначили, що там щось горить на території Уральського турбінного заводу. Також дописують, що продукція цього заводу використовується в цивільній енергетиці, а також в оборонно-промисловому комплексі. Зокрема, енергетичні турбіни можуть використовувати для живлення виробництва військового обладнання або в енергосистемах підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. Ну і нагадаємо, що раніше, до прикладу, 1 жовтня в російському Ярославлі також сталася пожежа на території нафтопереробного заводу. Над містом тоді здіймався величезний стовп чорного диму. А от 4 жовтня у Ленінградській області РФ виникла пожежа в промисловій зоні. Телеграм-канал Астра писав, що під ударом міг опинитися один із найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації. Ну і про успішну роботу наших сил оборони щодо ефективності також зазначає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук у себе в телеграмі. Тож далі пропоную почути його думки.
Слава Україні! Очевидно, що росіяни все більше відчувають віддзеркалення своїх ударів по нашій інфраструктурі. Десь удари менш вдалі з нашого боку, десь більш вдалі, але тенденція і стратегія сьогодні очевидна. Росіянам стає все болючіше. Це при тому, що російські варвари та терористи б'ють по наших цивільних об'єктах. Україна суто по військових. І знову-таки нарощуючи свої спроможності. Тобто війна на виснаження, вона триває. І є ще один важливий нюанс. Вірніше, два. Перший. Ресурсу у нас вистачить. Ресурси стають більш потужними. Ну, згадайте хоча б напередодні тюменські моменти. Дні окаянні, понад 2000 кілометрів пролетіли наші дрони і уразили відповідний об'єкт. Але є не менш важливий нюанс. І росіяни мають про нього теж пам'ятати. Якщо не пам'ятаєте, я нагадаю. Бійтеся російської ПВО, тому що кожного разу російська протиповітряна оборона стає дуже небезпечною, все більше небезпечною для власних громадян. Згадайте хоча б Новоросійськ, згадайте іще певні локації, і все буде добре. Добре в тому, що ми переможемо. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!